На Новий рік у Олі ніколи не було живої ялинки. Її батьки не скупі, просто цінують природу.
Моя сім'я, ну, вважає, що нам потрібні дерева і їх не треба чіпати, і вони роблять нашу землю краще.
Штучні ялинки багатьом не подобаються, не вистачає запаху хвої. Тож на майстер-класі вчили, як зробити новорічну красуню з гілочок. Для цього знадобиться стіна, шість цвяхів і міцна мотузка. У вигляді трикутника кріпимо мотузку і до неї прив'язуємо гілочки. Прикрашати ялинку можна як фабричними іграшками, так і саморобними.
Брала прості магазинні іграшки, їх розфарбовувала. Штучні вони кимось зроблені, а твої твоїми руками і, ну, цікавіше так дивитися на ялинку.
Такий майстер-клас вже став традиційним. п'ятнадцять років поспіль Всеукраїнська дитяча спілка «Екологічна варта» таким чином закликає замінити живі дерева на композиції. Організаторів тішить те, що з кожним роком стає більше людей, які турбуються про зелені насадження.
Ми починали з того, що людей було дуже небагато. Можливо, це було вісімдесят осіб на всій території нашої держави, в різних областях і селах. Ну, а зараз вже нас понад дванадцять тисяч.
У нас була спочатку з лісу, а потім ми думаємо, нащо вирубувати ліс, якщо можна просто взяти штучну ялинку або самим зробити.
Серед київських школярів пройшов конкурс на найкращий зимовий букет. Переможця оголосять сімнадцятого січня. Наталія Білогурова, Вадим Мороховець, телеканал «Київ».